І так, шановне товариство, ви на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми вам розповімо про 10 неочевидних функцій, які є у вашій Теслі. Я точно знаю, що нас дивляться дуже багато людей, які тільки обирають собі варіанти по Теслам. Якщо ви хочете побачити, які бувають варіанти і головне з цінами, ви можете знайти в описі до цього відео наш Telegram-канал, і там ви побачите різні пропозиції по Теслам з цінами за готові автомобілі під ключ, як люблять говорити. Але також нас дивляться ще багато людей, які вже давно володіють своїми Теслами, вже поміняли декілька поколінь. Дякую за те, що ви залишаєтесь з нами. Дуже приємно, коли ми ведемо вас по цим змінам поколінь. Ви купуєте нову, ми вам продаємо вашу стару і так далі, далі, далі. Це насправді дуже приємно, коли ми слідкуємо, як ви змінюєте свої автомобілі, розвиваєтесь і даєте нам відгуки про ті чи інші моделі, які ми потім розповідаємо тут у нас на Ютубі. Якщо ви давно вже є власником Тесли, ви також зможете якісь з цих моментів для себе підловити, тому що, наприклад, я давно вже є власником Model S і буквально, порівняно недавно дізнався про те, що, наприклад, можна відкрити лючок порта зарядки з ключа, або, наприклад, вимкнути клімат тим способом, який ми сьогодні вам покажемо. Побачив я це чисто випадково. До нас приїжджав наш великий друг Саша Бурла, і він, це ж сиділи в нього в автомобілі, я дивлюсь, він вимикає клімат. Я такий: вау, так можна? І просто про це промовчав, тому що не хотів показатися якимось там дилетантом. Тому що кожного разу, коли відкриваєш для себе якусь функцію, а Теслі їх насправді дуже багато, це як, знаєте, знайти 500 гривень в зимовій куртці. Це завжди приємно. Тому сьогодні ми вам розкажемо для того, щоб ви більше знали про функції неочевидні, які є в Теслі. Якщо ви знаєте ще якісь неочевидні функції, які для вас відкрилися в процесі експлуатації цього автомобіля, напишіть його обов'язково в коментарі, для того, щоб інші люди могли про це також дізнатися. А ми, по вашим коментарям, якщо вам буде цікавий такий формат відео, де ми розповідаємо різні такі речі, знімемо другу частину такого ж самого відео, тому що деякі ідеї у нас вже для цього є. Тому поїхали. Так, почнемо з простого. Є кілька способів, як відкрити лючок зарядного порта у вашій Теслі. Це можна зробити з такого от ключика, якщо він у вас є. Якщо немає, можете собі додати, якщо у вас трійка, Y або S, X з 21 року, не обов'язково, у вас достатньо телефону, але якщо у вас інша модель або старіша модель S, X, ключик прошити, тому що це дуже зручно, він завжди в кишені, вам нічого не потрібно робити, просто прийшли, відкрили, сіли в автомобіль, драйв нажали і погнали. І також можна, от затиснувши оцю от кнопочку, якщо два рази натиснути, відкриється багажник, але якщо затиснути отак от довго, Опс, і відкрився у нас лючок зарядки. Також це можна зробити з екрана, закрити і відкрити можна його з екрана без питань. І взагалі закривати лючки з електроприводом, а вони всі з електроприводом, починаючи з 2016 року в усіх Теслах, його не варто закривати руками, тому що, по-перше, там моторчик, він досить тендітний, його можна зламати. А по-друге, може потім нерівно закриватися сама кришка. Ви можете побачити на інших Tesla, де, наприклад, там кришка цього лючка там не до кінця там прилягає або негарно стоїть в зазорах. Скоріш за все, через те, що там от на неї пальцем тиснули, і вона потім неправильно закривається. Також ви можете відкрити зарядний лючок з свого годинника або з телефону, у вас там є додаток, це зробити нескладно, всім зрозуміло, в меню є прямо окрема кнопочка, як це робити, про додаток і що там можна робити, теж поговоримо у цьому відео. Якщо у вас оригінальна зарядка або вол-конектор, у вас тут зверху є спеціальна, ну нехай буде кніпочка. Ви її натискаєте, і бачите, навіть в такому стані машина, не зовсім навіть порт на місці, але воно все працює. Отак його втикнули, <laughs> аж підпружинив. І все, зарядка пішла. І чим ще зручні оригінальні зарядки, тому що так само можна перерватися з цієї зарядки, ви натискаєте кнопочку, чикс, опс, і все. Зарядка завершена. Дуже зручно. Що я говорив про клімат на початку цього відео, ну, для того, щоб його вімкнути, не потрібно там заходити спеціально сюди. От ви натиснули, воно вже ввімкнулося. Тут, звичайно, є більш розширені налаштування. Знову ж таки, коли ви вже ввімкнули клімат і їдете на своїй Теслі, вам не потрібно знову сюди заходити, щоб щось змінювати по температурі. І навіть не треба цілитись у ці от маленькі стрілочки, які тут є. От вам достатньо просто пальчиком так от зробити. Отак, оп. Оп. І регулювати собі температуру вашого клімату. І ще один момент. Для того, щоб його вимкнути, не потрібно заходити сюди і тут натискати. Ви можете просто так от довше трошки потримати. Опс, і все, клімат вимкнувся. І раз ми вже тут показуємо екран, ці всі іконки, які тут є, вони не випадкові. От якщо, наприклад, затиснути просто ось цю, ви бачите, тут воно само вам пропонує оці недавні, які Tesla сама тут їх ставить, ті, які ми найчастіше або останнім часом користувалися. А ось тут у вас вже то, що ви хочете собі тут поставити. Наприклад, ви часто любите дивитися ютубчик, будь ласка, сюди перенесли. Хочете пограти в ігри часто, будь ласка, перенесли сюди. Радіо вам подобається, будь ласка, натиснули, перенесли сюди. І тут можна зробити аж 5 таких іконок і вивести їх собі для зручного користування. Раніше в S-ках, X-ах, пам'ятаєте, були збоку тут кнопочка аварійки, а справа була відкриття бардачка. І коли цю кнопку прибрали, люди почали хвилюватись. Блін, як же ж мені тепер відкривати бардачок? Я бардачком користуюсь дуже рідко. У мене там лежить страхівка і якісь там, може, документи. Але якщо ви користуєтесь бардачком часто, тому що є такі люди, ви не я, я не ви, всім нам потрібно різне, можна собі налаштувати лівий ролик керма для того, щоб це все діло не тільки керувати гучністю звука, а й затиснути Опс, і відкрити бардачок. І тут ще, крім відкриття бардачка, можна налаштувати собі багато різних функцій. І от що можна тут налаштувати? Відкрити бардачок, що у нас тут вже встановлено. Тут підсвітка салону, розморозка лобового скла, вімкнення камери, вімкнення підігріву керма, режим прискорення регулювати, що для перфів особливо актуально, зберегти відео збудованого відеореєстратора, яскравість екрану, скласти дзеркала, швидкість склоочисників, що, до речі, зручно в новіших моделях Тесли, тому що там вже все зовсім по-іншому, там вже немає цих рычажків для того, щоб керувати склоочисниками. Швидкість вентилятора, не знаю, може комусь пригодиться, я просто ставлю температуру і їжджу з нею майже круглий рік. Знову ж таки, температура або нічого, що саме не, скажімо так, безтолкова штука. Але ну, от, можна серед цих всіх налаштувань вибрати то, що потрібно вам. Далі у нас правий оцей от ролик. Взагалі він для голосових команд, але так як він українською не розуміє, і він же тут пробує викликати якусь Елізабету з коми. Реально, дивись. Коли ви їдете на автопілоті, цим роликом можна регулювати швидкість їзди на автопілоті, що насправді дуже зручно, тому що ну, є певні обмеження, деколи хочеться швидше, деколи повільніше. І для того, щоб не заходити кудись там в меню, це все діло робити. Раніше в Tesla був окремий важіль під це все діло під кермом. Зараз це все виведено елегантно сюди на оцей от ролик. До речі, раз ми вже заговорили про бардачок, в режимі в меню безпеки можна вімкнути пін-код для бардачка, для того, щоб ну, ніхто туди не заліз, навіть якщо не розбереться, як він відкривається. І це може, там, не знаю, ви можете використовувати для того, щоб зберігати якісь плюс-мінус цінніші речі. Але якщо ця людина не дивиться наш YouTube, тому що ми в одному з відео, якщо не показували, то ще будемо показувати, як цей бардачок можна дуже легко насправді відкрити. Говорили про клімат, але не згадали про такий режим, як біологічна загроза. Всім алергікам привіт, вам в сезон пригодиться. Ви його вмикаєте, бажано закрити вікна, і Tesla буде нагнітати повітря через... Я надіюсь, вам чути це все. Давай вимкнемо, щоб звук не портити по звуку. Що ця штука робить? В нас під капотом є величезний HEPA-фільтр, точніше два їх. І вона пропускає повітря тільки через цей HEPA-фільтр. І нагнітає повітря для того, щоб вигнати все, що в автомобілі є зайвого. Тому якщо у вас алергія або перед вами їздить якийсь вонючий, вибачте, КАМАЗ, то ви можете це ввімкнути, і у вашому салоні, як заявляє Tesla, повітря буде таке чисте, як в операційній палаті. Так, і знову про кліматичну систему. Скоро літо. Якщо ви будете своїх собак або інших тварин залишати в Теслі, у вас є спеціальний режим собака. Що це означає? Тут, бачите, у вас все навіть описано, що коли ви покидаєте свій автомобіль, припаркований десь на сонці, і він нагрівається, в машині робиться смертельна для тварин насправді небезпека, ви можете включити цей режим і буде підтримуватись ну, адекватна температура в салоні для того, щоб вашій собаці або іншій тварині було тут зручно. Тільки тут, бачите, тут ніколи не залишайте дитину без нагляду. Тобто, ну, діти не відносяться до тварин. Цей режим не підходить. Треба обрати щось інше. Так, також в Теслі є графік зарядки. Що це означає? Якщо ви заряджаєте свою Теслу вдома і хочете користуватися перевагами нічного тарифу, і у вас, наприклад, немає там спеціального обладнання вдома для того, щоб це робити, вам не потрібно його купувати, тому що ви вже заплатили за це, коли купили собі Теслу. І ви можете тут налаштувати собі з понеділка по неділю режими, які ви хочете заряджати. Наприклад, ставимо тут почати в, мотаємо, наприклад, там ось у нас тут буде там 23:00. І, наприклад, там закінчити, візьмемо там задалеко, от, там, в 5 там, чи в 6:15. Ось. І ви можете це собі налаштувати на цілий тиждень і повторювати це кожного тижня, щоб постійно не змінювати. І користуватися цим. Це вже є вбудовано в Теслі, але, на жаль, чомусь не всі про це знають. Шановне товариство, ви всі знаєте, що ми розіграємо такий от павербанк за коментар під цим відео і за підписку на наш Telegram-канал, який в описі до цього відео. Павербанк у нас складається з такої 21 потужної батареєчки з Model S Plaid, і коли їх 21 в такому павербанку, вони роблять цей павербанк теж дуже потужним. Тому обов'язково пишіть коментар під цим відео більше 9 слів і підписуйтесь на наш Telegram. І ми розіграємо для вас ось такий павербанк. Ви знаєте всі ці висловлювання Ілона Маска, та вони вже насправді вже змінюються, він вже стає хорошим хлопчиком знову, яким був. Але якщо ви хочете прислати йому послання, ви можете зайти ось сюди, в той бокс, і тут у нас є блокнот. І в блокноті, наприклад, ну, не знаю, там написати йому якесь там слово, наприклад. І тут є кнопочка, ну, чомусь воно перекладає як «издать», ну, нехай це вже займається тим, хто перекладав це меню. І тут ми можемо відправити цей художественний, бачите, шедевр в Теслу. Давайте відправимо. Все, хай тепер дивляться і знають, що ми тут думаємо. Бонусом буде от ключик від ікса, це є тільки в іксах. Якщо три рази зверху на ключик натиснути, бачите, у нас все повідкривано тут. Раз, два, три. Поїхало вниз. Я не знаю, кому це буде в побутовому житті зручно, але така функція є. Так, друзі, на сьогодні це все. У нас є ще багато різних лайфхаків, секретних речей. Якщо вам подобається ця рубрика, ставте лайк, пишіть комент для того, щоб ми зняли наступний випуск. Якщо ви хочете собі Теслу, в описі до цього відео є Telegram-канал, там є Тесли з цінами за готові автомобілі. Якщо ви хочете собі замовити з аукціону. Якщо ви не підписані на наш канал, обов'язково підпишіться, тому що ми тут ділимося цікавою інформацією про Тесли. І дякую, що дивились, дякую, що дивитесь, дякую, що приходите до нас. Нам завжди дуже приємно, коли до нас приходите, кажемо, дивимося ваш YouTube, або там TikTok, або Instagram. Дуже вам дякую, це насправді дуже приємно.
Знову ж таки, дякую, що дивилися. Дякую за лайк, за підписку, за комент, за все вам дуже дякую. До зустрічі в наступних випусках. І скажіть, скільки ви тут нарахували різних прихованих функцій, тому що, мені здається, було більше, ніж 10.